На території Слобожанської громади завершено процес створення класів безпеки. п'ятнадцятого листопада відбулося відкриття останнього такого простору на базі навчального закладу в селі Шелудьківка. Це четвертий клас у громаді. На захід до учнів восьмих-одинадцятих класів вже традиційно завітали рятувальники Чугуївського районного управління, Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Олексій Бут та Максим Біловицький. Спеціалісти провели перші офлайн-уроки безпеки. Школярам розповіли про основні правила поведінки в умовах небезпеки, зокрема правила пожежної та мінної безпеки. На відкритті класу також була представниця правоохоронних органів, старший інспектор сектору ювенальної превенції у Змієві, капітан поліції Наталя Багацька. Поліцейська розповіла школярам про кримінальну та адміністративну відповідальність, правові наслідки вчинення правопорушення та злочинів неповнолітніми. Зустріч зі спеціалістами не лише навчила чомусь новому і закріпила вже здобуті знання у підлітків, а й подарувала незабутні враження та емоції. Школярі разом зі спеціалістами встигли пограти у цікаві розвиваючі ігри, а також почули відповіді на усі свої запитання. Клас забезпечений усім необхідним – від можливості транслювати тут повчальні відеоматеріали до довідників й тематичних ігор. Класи безпеки спрямовані на те, аби діти знали і завжди пам'ятали правила безпеки та вміли правильно реагувати на будь-які ситуації. Такі класи допоможуть засвоїти необхідний багаж безпекових знань та виробити навички, які допоможуть уникнути небезпеки.
Дякуємо!
Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».